Стрілянина, поліція та обласний план перехоплення сьогодні у Сокільниках дуже неспокійно. Об 11 ранку в елітному районі Голда місцеві чули одразу 5 пострілів. А згодом дізналися, що невідомі полювали на водія BMW X6. Що ж це було – повернення кримінальних розборок 90-х чи сусідські сварки? ПравдаТУТ Львів зібрали для вас усі версії, а також дізналися офіційну інформацію від поліції. З власних джерел нашим журналістам стало відомо, що за кермом БМВ їхав Джоні Балог, грузин, якого пов'язують з кримінальними колами, і який вже 2 роки є громадянином України. За даними аналітичних систем, у нашій державі чоловік займався нерухомістю та гуртовою торгівлею м'ясом. Нещодавно він придбав будинок саме в котеджному містечку Голда і, за словами джерела, якраз їхав додому, як невідомі почали обстрілювати машину. У поліції підтверджують факт замаху та кажуть, що попри влучання Джоні таки вдалося вижити, і зараз він у лікарні. А нападникам вдалося накивати п'ятами ще до приїзду правоохоронців та медиків. Зараз їх розшукують, а в області оголошено операцію перехоплення.
Близько 11 години на оперативну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в селі Сокільники Львівського району сталася стрілянина. На місці події працюють слідчо-оперативна група, оперативники карного розшуку, а також співробітники різних служб та підрозділів поліції Львівщини. Попередньо встановлено, що вогнепальне поранення отримав водій автомобіля БМВ. Він госпіталізований. Триває спеціальна поліцейська операція. Правоохоронці вживають усіх заходів для встановлення особи зловмисника та його затримання. Вирішується питання правової кваліфікації події.
Окрім того, у соціальних мережах з'явилася інформація, що БМВ, в якій їхала жертва, належить товариству «Арія Моторс», яке є офіційним дилером цієї марки у Львові. І якщо це правда, то постає питання, як за кермом опинився Джонні Балог? Як повідомили джерела журналістам «Правди тут», стрілянина, скоріш за все, є бандитськими розборками. Але усі крапки над «і» розставлять слідчі, які зараз перевіряють кожну інформацію та зачіпку, аби притягнути до відповідальності зловмисників.